Всім привіт! Ми з України, з вами генеалог Сергій Фазульянов. Щось мене трошечки почав втомлювати цей формат щоденних десяти хвилин про взагалі і про якісь корисні речі про генеалогію, але треба, хочу писати далі щодня, але буду трошечки, мабуть, міняти формат, тому спробую зараз зранку розказати про те, що я собі запланував, а на вечір спробую розповісти про те, що мені вдалося і чого не вдалося. Така в мене чергова версія мого кіпішу на голові, але вона така, в принципі, прикольна. Треба буде навести з нею трошки ладу. А отже, сьогодні у нас неділя, тридцять дев'ятий, вже наче тридцять дев'ятий день з початку вторгнення. Вчора було оголошено про те, що росіян в Київській області більше немає, їх вибито, знищено, вони втікли. Подекуди <clears throat> ще будуть зачистки від недобитків, але це, я не думаю, що займе дуже багато часу. А в Чернігівській, Сумській області так само вони драпають, переносять на Харківську, Донецьку, Луганську область основний удар, судячи з усього того, що відбувається. А, хоча поспілкувався з Краматорськом, то кажуть, що у них досить спокійно і тихо. Ну, будемо сподіватися, що воно так і буде надалі, і росіянам нічого там не вдасться. А що я хочу сьогодні поробити? Отже, хочу попрацювати з метриками, повичитувати далі, бо там досить багато матеріалу і треба, треба працювати, треба робити. Попрацювати з метриками по моїй вже улюбленій Добровільській парафії Павлоградського повіту. Хочу попрацювати з кейсом, там, там досить ще один досить такий складений, скажімо так, не складний, а саме складений з різних шматочків кейс. Там і Донецька, і Дніпропетровська область, і Миколаївська область. Тобто там досить багато фрагментів. Ну і хочу погратися або у Відьмака, або в Сталкера. В Сталкера погратися хочу на фоні е- чергової згадки про е- Рудий ліс і про Чорнобильську зону відчуження. Я, може, десь, якщо не забуду, примонтую трошки зображень з нашої експедиції дві тисячі чотирнадцятого року з вимірюванням радіометром, які рівні показувало на кладовищах зони. Бо коли ми їхали через Рудий ліс, радіометр не міг зафіксувати якогось сталого значення, він з мікрозівертів переключався на мілізіверти, тобто там перевищення були шалені. І це ми рухались, бо по дорозі, яка йде, нова дорога, наслана спеціально для сполучення між пунктами в зоні, вона наслана з завезенням нових будівельних матеріалів, чистеньких, без забруднення і так далі. Вона піднята над загальним рівнем землі в цій зоні, тобто насипано насип, потім на нього шари, які мають бути для дороги, накладені, ну і асфальтом все це заасфальтовано. І все одно там дуже шалені перевищення по цій дорозі, яка начебто вже з певним шаром захисного цього матеріалу, будемо його так називати, наслана. А росіяни вирішили окопуватись, грубо кажучи, перпендикулярно до цієї дороги в лісах і в полях навколо неї. І це повний маразм, повний, повний ідіотизм. А там будуть перевищення ще більше, бо по цій дорозі навіть немає, ну, як правильно сказати, існує заборона зупинятися і навіть рухатися на швидкості нижче певного рівня. А, ну, якщо я не забуду, я покажу фото з кладовища Прип'яті, а, можливо, з кладовищ якихось сіл. От якраз в Прип'яті я пам'ятаю, що там було п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, наче п'ятнадцять мікрозівертів показувало, при тому, що а, в Києві показує нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозіверта, тобто це в сто разів перевищення від звичайної норми в Києві. От, це була моя перша ранкова частина відео, яку я е, сподіваюся сьогодні використати як певний дороговказ на сьогоднішній день. І у другій частині розповім, що мені вдалося зробити з того, що я собі напланував, а також, можливо, якісь корисні ідеї, які я сьогодні буду використовувати в своїй роботі. Побачимось за кілька миттєвостей. Зранку я пообіцяв, що ми побачимось через кілька миттєвостей, але потім я побачив новини. Особливо щось говорити про мої сьогоднішні успіхи ні в генеалогії, ні у відпочинку. Немає особливого бажання, тому що Єдина емоція, яку я зараз відчуваю, це, мабуть, ненависть. Неймовірна ненависть. Тому сьогодні я не буду довго завершувати цей влог. Я просто хочу, щоб кожна тварюка, кожна істота, яка сьогодні докладається до геноциду українців, подохла в страшних муках.